Що пропонує виробник у смартфоні, який на старті продажів на AliExpress коштував $170? Дуже багато пропонує, і я пропоную відштовхуватись саме від ціни. Тоді багато косяків смартфону стануть зрозумілими. Адже я був впевнений, що ідеальний смартфон за $170 – це утопія. І так воно по факту і виходить. Незважаючи на вражаючі цифри на папері, смартфон все ж не дотягує до рівня навіть Ulefone Armor 19, Armor 21, проте легко зможе конкурувати з Oukitel WP21, в якого також другий дисплей позаду.
Насправді фішка в тому, що тут є все, але воно все працює не ідеально. Тут 100-мегапіксельна камера, але про відеозапис можете просто забути. Тут великий акумулятор, але він споживається смартфоном швидше, ніж у конкурентів. Це якщо в двох словах. Проте знову ж таки, якщо у вас стоїть вибір купити Cubot KingKong 9 або, наприклад, Oukitel WP21, який на декілька тисяч дорожчий, то я вам скажу, що по суті смартфони мало чим відрізняються один від одного. Коротше кажучи, в будь-якому випадку зараз я вам все детально розкажу, що я побачив по цьому смартфону, і нагадую, що купити захищені смартфони можна в моєму онлайн-магазині, посилання на який в описі під кожним відео.
Kingkong 9 має товщину в 17,7 мм і вагу в 391 грам. Смартфон середній по габаритам, якщо враховувати сучасні тенденції розвитку акумуляторів смартфонів. І хочу сказати декілька ключових моментів щодо дизайну та захищеності. По-перше, мені подобається, що дуже сильно втоплений дисплей, той, що ззаду знаходиться. Але з іншої сторони, задня панель ось ця, як ви бачите, це просто глянцевий пластик, який не тільки легко царапається, а ще й легко б'ється. Я не говорю, що якщо ви, наприклад, на камінь впаде смартфон, то розіб'ється пластик і смартфону все. Ні, просто ви цей пластик знімете і будете користуватися, скажімо так, негарним смартфоном. Ну або ж цей пластик доведеться десь шукати і переклеювати. Якось так. Великий плюс в тому, що кнопочки блокування регулювання гучності у нас не видають зайвих звуків. Вони металеві, панелечка ось ця також металева, але вони якось, бачите, зробили, що вони у нас не клацають. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, також без зайвих звуків, слот для сімок, дві сімки або сімка і картка пам'яті. Зверху пусто, знизу тільки Type-C і мікрофон. До речі, позаду бортики трошки виступають, так само, як і спереду, вони також над екраном у нас виступають, але не сильно. По дизайну, звичайно, мені смартфон подобається, прикольно, сучасно і все таке, але цей пластик мені не дуже подобається, тим більше подивіться, як відбитки пальців на ньому гарно читаються. Так, тепер про другий дисплей. Він прикольний. Як на мене, це круто, коли в захищеному смартфоні є цей дисплей, воно виглядає незвично. Дуже багатьом ця фішка подобається. Що можна з цим дисплеєм робити? Зараз ми поговоримо. Можна дивитись, можна вибрати компас, який працює, звичайно ж, некоректно, як у більшості смартфонів. Ну, скажімо так, не ідеально він працює.
Потім тут можна вибрати камеру. Про це ми ще окремо поговоримо. Можна робити фото за допомогою ось такої камери. Тобто ви, по суті, де тримаєте смартфон отак, і ви можете знімати себе в роздільній здатності 25 мегапікселів. Прикольно. Окрім камери, тут ще є керування музикою. В налаштуваннях, де ви налаштовуєте сам дисплей, є пунктик, де ви можете вибрати, з яким додатком саме оця от штучка буде працювати. Я виставив YouTube. Тому, коли ви дивитеся відео на YouTube, я, звичайно, не думаю, що це супер зручно, ну, але іншого в мене нічого не було встановленого, тому YouTube. Ви можете паузити відео або, наприклад, включити наступне чи попереднє. Не дуже зручно, я думаю, зручніше це все-таки зробити, наприклад, якщо слухаєте музику в Bluetooth навушниках, це зробити тапом по навушнику буде швидше, або просто включити смартфон і зробити ту дію, яка вам треба. На фронтальній панелі все досить просто, чітко та зрозуміло. Камера в каплевидному вирізі, що мені зараз найменш подобається із сучасних варіантів встановлення камери, краще б її в дисплеї десь в кутку зробили. Рамки, вони відносно тонкі, я вам хочу сказати, як для захищеного смартфона. Знизу, звичайно, зверху трошки більші. Також у нас є кути, які додатково прогумовані. Хоча це, в принципі, ми бачимо майже на кожному броніку. Що тут казати, просто прогумований смартфон, але оця штука пластикова мені не подобається.
Такі характеристики, які має Cubot KingKong 9, ви зараз можете побачити на дуже багатьох конкурентах. Але питання в тому, що кожен бренд по-своєму кастомізує прошивку, а також додає певні фішки, так як і встановлюють певні модулі: тепловізор, нічна зйомка, інфрачервоний порт і так далі. В цій моделі фішкою конкретно виступає другий дисплей, ну і нічне бачення також сюди прикрутили. Таке враження, що просто взяли і скопіювали Oukitel WP21.
Так, по залізу смартфон має, в принципі, всі сучасні фішки, які є в цих апаратах. В районі $200 це процесор Helio G99, це 12 ГБ оперативки, це 256 ГБ постійної пам'яті. Начебто й непогано, да й в цілому смартфон, звичайно, працює швидко. До того ж, дивитись, як він працює на 120 Гц дисплеї, взагалі приємно. Щодо автономності, 10600 мАч у нас тут акумулятор. Якщо дивитись відео, то смартфону вистачає трохи менше, ніж на 15 годин. Так, це показник далеко не рекордний, я вам хочу сказати, з такою-то величезною банкою. Ну але маємо, що маємо. Бездротову зарядку смартфони Cubot не підтримують, так як і смартфони Oukitel, тобто тут бездротової немає. NFC-модуль, звичайно ж, присутній, оплачувати можна. Також є режим підводної зйомки в шторці меню. І також, звичайно, є ящик з інструментами, також те, що є у нас в прошивці, але це також є багато в яких смартфонах. І щоб ще щось прям супер цікаве тут було, про що я прям хотів би вам розповісти, напевно, ні. Прям чогось такого цікавого я тут для себе і не знайшов. Хочу вам трошки детальніше тут про другий дисплей розповісти. Ось у нас пункт mini-screen, заходимо сюди і бачимо тут купу різних налаштувань. Найголовніше, що вам треба знати, що тут є. Ми можемо вибрати, як буде виглядати наш циферблат. Можна також додати свій циферблат, ну, тобто кастомізувати так під себе.
Можна також налаштувати яскравість підсвітки, причому level 8 це найменша яскравість, level 1 найбільша. І ось тут ми також можемо подивитися, як буде знімати наша задня камера, коли ми дивимося через циферблат. Ось ми заходимо, Back Camera Photo Size 5760 на 4320. В принципі, досить непогано, це 25 мегапікселів. Момент, який мені супер не подобається в цьому смартфоні, це якість звучання динаміку. Вмикати ми її не будемо, нема тут чого слухати, тут просто якесь жахіття. Динамік звучить досить голосно, але якості тут взагалі немає. Тут немає басу, тут немає чіткості, тут просто якесь шипіння після 60% гучності. До 60% просто звичайний звук, який, я не знаю, в якомусь захищеному смартфоні за 100 баксів також буде. Так, ну і що стосується гри, то перед вами Call of Duty, максимальні можливі налаштування графіки в звичайному SD-клієнті. І тут, в принципі, все очікувано, проблем ніяких немає, грати більш ніж комфортно, можете грати. В принципі, такі ігри, як Asphalt 9, Call of Duty, от, наприклад, в такі ігри без питань смартфон буде грати, тому що все ж процесор Helio G99 робить свою справу добре.
Дисплей цього смартфону мене дійсно порадував передачею кольору, яскравістю і, звичайно ж, сюди ще й 120 Гц прикрутили. Тож це чи не єдиний модуль в смартфоні, до якого взагалі в мене немає претензій.
Дисплей 6,58 дюймів. Дисплей, який ми бачимо на багатьох смартфонах, і мені здається, що ці матриці це майже все одне й те ж саме. Щодо передачі кольору, вона чудова, вона сучасна, тут проблем немає, так як і проблем немає із яскравістю. Рівень яскравості тут на досить високому рівні. Ну і, звичайно ж, завжди приємно бачити 120 Гц в сучасних смартфонах. Це дуже круто, тут, до речі, можна виставити 90 або 60, що, в принципі, не те, щоб сильно впливає на заряд акумулятору, але трошки та й впливає. Є тут також датчик пропущених сповіщень в цьому смартфоні. Бачите, налаштування знаходиться в пункті там, де дисплей. Можна, звичайно, також приховати камеру, ось як це буде виглядати, чорна полоска просто буде. Але це є в кожному смартфоні, де є або камера в каплевидному вирізі, або камера окремо, майже скрізь таке є. Роздільна здатність Full HD дозволяє цьому смартфону видавати досить зглажену картинку. Я взагалі не знаю, якщо чесно, я вже наскільки багато цих смартфонів сучасних познімав, що в них ну дуже схожі IPS дисплеї. От практично всі новинки, ті ж самі Юліфони, Окітели, в усіх дуже схожі матриці, в Blackview тим більше дуже хороші матриці. Мало відмінностей, я вам скажу. Тут хороші кути огляду, тут достатньо яскравості, так, цим дисплеєм користуватись комфортно. Тому я не знаю, що ще можна розповісти. Звичайно ж, мультитач тут на 10 дотиків. Пересвідчитись у цьому ніяких взагалі проблем я, в принципі, не бачу.
Тобто все розпізнається абсолютно нормально. Дисплей хороший, і це дійсно та матриця, яку хочеться бачити вже в сучасних смартфонах, навіть за ціну менше, ніж $200. І тут ми її бачимо.
Ну і найболючіша тема захищених смартфонів, звичайно ж, камера. Тут основний модуль 100 мегапіксельний, і я взагалі в інтернеті не знайшов ніде інфи, що ж це саме за модуль стоїть. Як знімається камера? Я вам скажу, що фото тут на рівні вище середнього. Є певні моменти, але якщо говорити про відео, друзі з Cubot, що ви взагалі курите, коли тестуєте свої смартфони і чи тестуєте ви взагалі їх, як вони працюють? Запис звуку при зніманні відео – це просто жах. Та ще й електронної стабілізації тут немає.
Що вам сказати про камеру? Камера як камера, 100 мегапікселів, але я думаю, що за рахунок прошивки якраз відео тут просто жалюгідної якості. От відео це, напевно, один із тих смартфонів, який найгірше буде знімати відео. І це стосується більше не тільки картинки, а й того, як звук тут записується. Смартфон абсолютно був чистий, я його ще не знімав, не тестував, нічого з ним не робив, я виїхав, щоб зняти приклад відео, тобто, ну, мікрофон, динамік, нічого не забите, все було новеньке. І звук, ну, взагалі нічого ж не чути. Ви зараз це все побачите, коли будете дивитись приклад відео, тому що я завжди вставляю оригінальний запис. Я не накручую рівень звуку, менше, більше, я його не редагую. Ви почуєте саме те, як реально пише звук цей апарат. Добре, що по режимах? Режим більше. Тут у нас, до речі, я говорив вже на розпакуванні, тут дуже схожа менюшка, як в смартфонах Ulefone. От все абсолютно те ж саме. Нічна зйомка у нас є, не можна включити або виключити датчики підсвічування, вони завжди у нас ввімкнені. Ось тут от червоне світиться. Ну, я зразу пропоную подивитись приклади фото та відео, тому що це, по-моєму, тут найцікавіше. От в плані фото більш-менш все непогано, але зверніть увагу на фіолетові відтінки, на фіолетові ореоли, наприклад, на небі, де повинно бути біле або синє зображення. І я зараз вам буду зумити, ви все це побачите. От є проблема із фотографуванням білого кольору, дивіться самі.
Так, подивимось на Cubot KingKong 9, а точніше на те, привіт, як він знімає відео. Знімає відео він ось так. Стабілізації в нас в налаштуваннях немає. І зараз ми швидкою ходою це підтвердимо або спростуємо, тому що може стабілізація в нас вшита вже є. Хто зна. Отак приблизно він знімає.
Подивились ми на Cubot KingKong 9 і що я скажу? Якщо хочеться за невеликі гроші великий акумулятор і хороший процесор, тоді це дійсно ваш варіант. Якщо ж ваш бюджет дозволяє докласти декілька тисяч гривень до покупки, докладіть. Я б саме так би рекомендував зробити. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь обов'язково на канал, будемо на зв'язку. Бувайте!